То вже плюс. Я тримався. Але він. Фу.
Де ти бачиш скелета? Тут нема скелета.
Він там був. Ти диви, бо та як з зомбаком зараз буде. Я постою тут.
Я не розумію, де він тут є.
Та я його загородив. Може, цей пропав?
Ну його немає.
Ні, але в мене раз вистрілили, його вже немає. О, зомбак.
А де він?
Чекай, чекай. Не підходь. <laughs>
Бляха, чувак, дивися, от сюди. Він просто під нами там внизу якесь місиво. Тому що вони просто тут стрибають всі вліво, вправо, там скелет стрибає якийсь.
Ну то вже сервер лагований. То вже не на.
А, я бачу скелета. Поняв, де скелет.
Акуратно.
Вони отут десь, за стіною.
Блін. Добре, що я закрити все. Я відійду.
От там вони, бачиш?
<laughs> Я вже не хочу туди дивитися. <laughs>
Опс, там кріпер внизу. Да, там під нами такі веселощі відбуваються, їх там просто туча.
Ти ж ти так не захотів його вбити, того скелета.
Та бо його не було, він от заховався от тут, де я кажу зараз. От він тут внизу.
А я його бачу, він вже, походу, на мене дивиться.
Можеш вдарити його? Чи ти там...
Ні, він тут.
А ти бити можеш його?
Не можу. Він десь там ще стоїть. А, стоп, він впав! Він впав!
Куди він?
Він вилізти не може, він випригнути не може.
Ой, блін, там кріпер. <laughs>
Там ще кріпер є? А, чекай.
Так.
Отут во можна зламати, але він побачить.
А, пф.
Ти бачиш, він там впав?
Там не ламай краще.
Та ні, ну ти подивись. Цей падонок.
Там ще один ендерман.
<laughs> Надівай капусту. А чекай, він пропав. Або він пішов кудись там внизу. Я не знаю, там може такий є насправді прохід такий серйозний.
Ох, як мене це напрягає. <laughs>
Та блін, мені вже <laughs> страшно. Так ідем на нуль. Добре, що хоча б ще броня була, а то би я був зараз такий готовий.
Да. Це би закінчило
Так, до речі, я того кріпера зараз таки вб'ю.
фатально.
О, раз є. Чекай, він мене побачив. Ну, давай, ходи сюди. Вперед!
Так, я бачу скелета.
Все, кріпера нема.
Бляха, хто по мені попав?
Йо-моє! Склет! Він там внизу впав був. Я не знаю як, але він там десь є.
Як він просто по мені попав, <laughs> мене цікавить.
О.
Не? Я знаю, що це скелет.
Кріпер? В тебе внизу?
Так, я його вбиваю, вбив. Де цей скелет?
Та фіг його знає, оце такий дивний моб, що то вообще.
Я поняв, як він по мене попав.
Чекай, я певно вже піду в цю шахту.
<laughs> Але я тактику придумав.
<laughs>
Все, він вмер?
Ні, а да-да-да.
Блін, таке би було добре динаміт мати. <laughs> Зараз то під нами так не гуркотіло.
Да.
Бо ти не знаєш, звідки то вони появляться.
Проходь, я відкрив, відкривай.
Ну я йду, йду.
<gasps> Там кріпер.
То я виходжу. <laughs> Ні, ну я боюсь, що. Бо як мене коли моба бачу, трохи лагає.
Я кріпера закрив.
Я бачу ще там кріпера. Ні, ну нам треба золото, фатально золото.
Бляха, тут ендерман знову.
Я бачу. Ти акуратно, бо він з ні того нічого може просто напасти. Так, тут. О, тут стріли є.
Там, де загороджено, там кріпер за ним.
Я то навіть туди копати не буду. Я вже просто боюсь. Ну добре, більш-менш в мене не буде по кадрах.
Так, а тут десь павук.
Трохи відео буде. Ну, той ендермен мене так напрягає, що щось. То капець.
Мене теж.
Ну добре, він ще поки що мирний.
Бляха, оце нас захотіли шахту, да, тримайте.
Да, я знайшов <laughs> собі на голову.
Тут капець, а не шахта.
Блін, я був вбив одного ендермена. Павук! Йоп ти, шоп тобі.
Де він?
На мене п'є!
Ти вбив його?
Да, але він зараза.
А звідки він вибіг? Звідси?
Він вон там наверху.
<gasps> Стій, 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 стій.
Там наверху, наді мною.
Ще один.
Чувак наді мною. Прикрий щось там зроби, я не знаю.
А, бачу.
Зараза, але це так неочікувано. А pad0n так само мастер. А ну хто довше протримається. Ну йому не везе, він певно таки знайшов майншахту. <laughs> Блін, я боюсь. Мені капець. <laughs> У мене ще раз хтось таки вдарить, якщо той ендермен таки зараз буде нас мучити, то капець буде.
Все, походу тут все.
Він так за нами дивиться, що мене це лякає.
Хіба скелет вистрілить.
Не вистрілив скелет?
Там, отам ще один павук, там де хрестиком. О, блін, чуть на ендермана не подивився. Так, а тут перспективна шахта, яка мені подобається.
Блін, я на того ендермена цілий час дивлюся, <laughs> боюсь. Зараза. Я боюсь. В натурі його би десь замурувати. О, шахта? І що, нічого?
Ага. Скелети, все, що не хоче.
А, ну то що, я йду звідси. Primo, давай до свидания. Ти це бачив це відео?
Ні. А, відео бачу.
А.
Так, бачу кріпера.
Ай-яй-яй. Ну то я навіть туди дивитись не хочу в їхню сторону.
Так, а де скелет?
Блін, ну то ендермен так на мене дивиться такий. У нього такі великі очі. <laughs>
Та, він явно щось хоче.
Да. Ну, йому би квіточку, і він би був добрим. О, до речі, голема можна замутити.
Що з ним робити? О, прикольно, дійсно. <laughs> О, давай дійсно зробимо голема.
Ми ж заліза бачили, дофіга.
<laughs> А толку він з нами по шахтах не зможе ходити. <laughs>
Він буде мобів мучити просто. Ми йому відкриємо прохід, він за ними за. Ну.
Да, до речі, це класна ідея. Давай дійсно зробимо. У мене є 17 заліза.
Давай, шукаємо заліз. Нам треба скільки там? 4 блоки.
Та вон тут куча заліза.
36 блоків. Тьфу ти, 36 заліз.
Прикинь, це ж можна піти на 0-0, зробити голема, а чи голем не б'є, типу, цих гравців?
Голем не б'є, він б'є тільки все, всім.
А, поняв, тоді да, тоді це не серйозно. А прикольно би було. Бляха, ендерман.
Але він би тоді. Але я думаю, що він би тоді би ще і нас бив.
Ну зачекай, дивись, стій. У мене є 25 заліза, віддав тобі.
У мене ще є 4 простих. Ай-яй-яй.
Ой.
Ну я ж кажу, в мене брати.
<laughs> Та ладно.
Я ще мама така каже, йдем їсти.
Переживемо.
Ну, ж такий голосотик я аж вухо <laughs> ріже. Блін.
Так.
Так, щоб ззаді зараз кріпер не заспавнився. Але таке так думав, щось таке прикольне замутити.
Я знаю, де є кріпер.
Так що наверху шахт не буде, то зараз залізо мені не обернулося. Але ми дофіга заліза знайшли буде тут. Але ми його не добували навіть, бо не знали чому.
Да? Я тобі віддав вже там все, що в мене було.
Ну, то я йду. Так, то мені ж треба 4 штучки. Ще 4 штучки. Я йду подивлюсь по наших тих місцях, де ми ходили. Склет! Ну зараз, ну чого він там?
Де скелет? Я не чую нічого.
Він заспавнився там, він, певно, зараз йде сюди. Він заспавнився там, де ми йшли, знаєш? Що ми там відбивалися.
А.
Таке перехрестя було.
Ох, яку я класну шахту знайшов.
Чувак, треба залізо.
Та вернись назад, забий, тут куча заліза, нащо тобі вертатися туди? Тут так само заліза немало.
Ай-яй-яй. Тут? Ну добре, я закрию ще від того ендермена, щоб наверняка. Але якщо заспавнити цього голема біля ендермена, то ендермен його заб'є.
Бля, який тут спуск. Та? А чо ендерман його заб'є? В ендермана менше хп, ніж в голема.
Бо. Але, ну, я на сервері перевіряв.
Та?
Та ж. Я, коротше, знаєш, в себе там в клані такий був.
Ну.
А, то вже заліза хватає на цього голема.
Ой, я лазуріт знайшов.
А знаєш, що ще плюс?
<laughs>
То, що ми тикву таки підібрали. Ну, тикву, гарбуз.
Да.
О, залізо. Ти ж мав відро, закрий. Тьфу ти. Закрий ту лаву.
Та я її замурував просто. Ну, вона освітлює прикольно, лава. Туди і так.
Ну то трохи ще зверху, так щоб наверняка не впасти. Бо я вже боюся всього <laughs> живого.
Так, отут має теоретично бути
Так. Все, 36 заліза. Я роблю пічку і йду там поставлю. Чи десь його інакше будемо ставити.
Голема? Та де хочеш.
Да.
Та я насправді хотів би зробити тільки в цілях експерименту. Так, давай я вверх ще проскочу, там шахта була. Бляха, мені треба.
А ще цікаво, чи на таких серверах воно робиться. Я вже боюсь наверх виходити, бо там може бути цей склад зайти. Ну ти там пройди, подивися.
Так, тут мав бути кріпер. Я його не бачу.
Кріпер? Ну то дивись, бо кріпери такі підлі.
Так, я десь тут його лишив був. І він щось десь дівся.
А, угу. Угу. Так. За ким то залізо наплавиться? Пройде дофіга часу. Поки що ми з Падоном чемпіони.
Так, що тут у нас? Та ви принаймні живі.
Ой-ой. Принеси мені це своє золото, я його таке так само.
Золото? Давай я зараз принесу тобі.
Так само переплавимо. Щоб вже довго не мучитися.
Кину тобі сюди.
<laughs> Ні, ти забрав.
Бляха, знов забрав.
О, ну я зараз підберу. Та, підібрав.
Ой-ой-ой, що за лаги, що за лаги?
Акуратно. Бо
Так, а ну я перевірю, що там в мене з місцем, чи є ще місце, чи вже на інший десь записувати. Ой, та в мене ще куча місця.
я не знаю. Коротше, вже як буде. Я вже боюся навіть щось робити.
<laughs>
<laughs> Так. А знаєш що? Я вже їсти хочу.
Що це що таке Маркос написав? <laughs>
Ні. Бля чи буря? <laughs> Я не поняв.
Дивне написав.
Брі. Ні. То може якесь зашифроване? То так що тільки Rifle зрозуміє.
<gasps> Скелет, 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 додому, додому, додому.
Чекай, він тебе не. А, то ж тобі. Ти ще везучий, закривайся.
Закрився. І зараз ми будемо його вбивати.
Ай-яй-яй.
Нема скелета. Хе-хе-хе. А другого там за ним не йшов, за ним ніхто, ні? Ще один скелетик. Ні, нема нікого.
А знаєш, мені цікаво. Бо цей вот DiMoN міг таки трохи десь протупити.
Павук.
Павук.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Чи я таки попробую зробити стандартне золоте яблуко?
Бляха, мені треба павука, я хочу його вбити.
Ага, ніяк, жаль. А так би повезло, знаєш так? Така помилка, всі так слитки шукають, а ми з тобою вже яблуко.
А.
Ай-яй-яй. Павук, то зачекай, зараз я голема там десь діну. І він їх там легко вложить на лопатки.
Так. Тут у нас зомбі і два зомбі, один павук.
Страшно. Ой, страшно, страшно.
Так, бачу зомбаків.
Так, поки що там хто такий самий везучий? Хто ще зовсім? А, ні, не вмирала ні разу. А.
Да, я взагалі не розумію, що вона робить. <laughs> Вона ні хп не втрачала, ні вмирала.
Певно стоїть.
Ну, стояти теж не можна, якби.
Ну вона знімає, я не знаю навіть. Та боже.
Так, павук, блін.
Най буде. За неї то DiMoN віддувся, вже 4 хп має тільки.
А DiMoN з нею грає?
Да?
А.
Ти що, не дивився це во склади команд?
Я дивився, я просто забув. <laughs> Я якби не акцентував. Так, де він дівся, цей павук? Мене вже напрягає він.
Так, два слитка. Ну тут ти два слитка. Цього. Що у Львові?
Він каже, що гроза у нього.
А, та в мене зараз була гроза.
<gasps> Є, дві ниточки, дві ниточки, хочу дві ниточки.
Ай-яй-яй. З того паука, що на мене напав, сволоч, не дав ні жодної.
Ха-ха-ха. У мене є дві ниточки. Так.
Це погано. Мало бути три.
<laughs>
Ну хоча б мені б одну, так, хоча б там би випало. У мене є дві стріли, в тебе скільки?
Що в тебе є?
Стріли?
А, чекай, я чую десь зомбі. Де зомбі? Я не хочу як померти на ультрахардкорі від зомбі.
<laughs> Чи самий тупий моб? <laughs>
<laughs> О, зомбі. <laughs> Привіт.
Чекай, doctorjuta. А, ну, ай-яй-яй, 5,5. Все-таки тебе той склад трохи вдарив, чи що?
Угу. Десь на пів хп він мене зняв. Та в мене зомбі багато.
Так.
Найбільше мене зняв зомбі з мене.
Коротше, зараз там, де нам не сподобається щось, ми там заспавнимо голема. І все буде добре.
<laughs> Ні, голем це взагалі класна ідея. Так, я, здається, тут нарешті все розчистив.
О, DiMoN ще більш віддувся. Ну нічого, вони зараз йдуть до мого рівня. <laughs> Бідності.
Так що за лаги? У тебе є якісь лаги зараз? Чи це в мене на компі?
Зараз нема, то просто ФСП падає, певно. А ні, зараз так само трохи впало. Зараз. Так, тепер головне, щоб нас там було обох добре чути. <laughs> На тому відео. Так записали, знаєш, скільки там ми вже записуємо.
Ну, година вже є десь.
Скоро всі здулись. <laughs> Мікі, Гуччі вже готові.
Так, блін, якісь цікаві лаги. Я чую скелет.
Там ще вроді ще хтось вмирав. Так. Що він сказав? О боже. Ну добре, що хоча б ніхто тут телевізор не дивиться біля мене.
<laughs>
А то би точно б нічого не було чути. Так, мені ще якраз лишилося.
Да. Ох, що ж так лагає?
Акуратно. Мені ще два заліза, і ми йдемо голема зробимо. Я все-таки сподіваюся, що його тут можна зробити.
Я думаю, що можна.
Та я так само сподіваюся. Так. Ну все. Приготування закінчені. Куди тобі його спавнити? <laughs>
А ти бачиш, де я є? Я просто зараз дуже класну печеру знайшов.
А, да-да-да. Недалеко ти.
Проходь, але так обережно.
А, ти класно, ти просто відкопав ту, що закрив.
Бляха, та що за лаги?
Акуратно. Головне ж там мобів не було, бо, певно, це якраз падає через моб.
Я, здається, тут вже вбив всіх, хто був.
Ну то я так зараз всі речі для нього. Жесть там тут. То тут гриб був? Тут гриби були?
Я його, може, то як викинув.
Та ти. А, викинув?
Так, мені він не потрібен був.
О, в пекло би не прикинь, скільки б юшки зараз мали.
<laughs> Так, тільки вона не стакається, в цьому є основний мінус.
Так, я боюсь. Я боюсь.
Тут офігенна печера.
Та офігенна печера, але страх. Як туди йти, я боюсь.
Так, в мене закінчились факели.
Ти туди йшов? Там лаву бачу.
Ні, туди я не йшов, обережно не впади там тільки. Я туди не ходив.
Так, я таки тут заспавнив голема, бо.
А що ти хочеш?
<laughs>
Ти хочеш біля лави заспавнити голема?
Та він. А.
Та давай просто заради приколу, він ж не буде за нами ходити. Обережно, я там не був ще, там ще в хизи що.
Ну тут чекай, стоп. Отут во поставимо. Куди піде, туди там і всіх побиває. Все.
Давай ставимо там його. <laughs>
Головне, що він зараз нас не повбивав, так по приколу, знаєш.
А що він має нас вбивати?
А якщо зараз щось таке може статися? Йо, склет!
Чекай!
Іди мочи його!
Та куди скелета мочити? А!
Да! Yes! <laughs> Да!
Вбив скелета? <laughs> Прикинь, який гон. Молодець, молодець, малыш. Хвалимо. Ти виграєш цей ультрахардкор, чувак.
Да, молодець.
Головне тепер його не вдарити, бо це буде жопа.
Та ні, нам нічого не. О, алмази! Чувак!
Опа, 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 опа.
Але тут. Попхай його сюди, на всякий случай. Security нам треба.
Зараз, зараз, бо в мене глючить, мене лагає так, що капець. Що ж таке, я не поняв.
Блін, жаль, що його не можна, знаєш, так само якоюсь річчю.
Давай пхати його.
Давай. Якою.
Алло. Та що ж таке?
Інтересно, прикинь, як хто наше відео буде дивитися вже. Інтересно, хтось додумався ще до такого?
Так, давай я зараз замурую себе і перезайду. І призупиню запис, тому що в мене капець як лагає.
А ні, ти не замуровуй, ти якось зроби так, щоб тебе наверх не заспавнило.
А чому немає наверх заспавнити?
Бо має бути місце, розумієш?
Тобто, то я просто себе огороджу. Я не буду себе зверху закривати.
Ну то давай. Як буде?
Так, я вийду і перезайду.
Ну той голем щось, певно таки тут нікого нема, що він не йде сюди. У мене є залізна кірка, зараз я добуду. Ну, але алмази, якщо ще 4, то робимо по мечу, бо це буде жорстко. Так. Так. Док.
Так, я зараз зайду.
А, ти говориш. То ще плюс. Так, три алмази. Так я зробимо собі меча. Я думаю, тут ще обкопаю, може, ще щось знайду. Цікаво.
Я просто хочу перезапустити, тому що в мене дуже сильно вже лагало.
Коротше, той голем пішов наверх, певно, там щось таке є. А, ну все, ендермен.
Ти викопаєш ці алмази?
Та я вже викопав.
О, скільки там алмазів є?
Три, я ж кажу. Мало.
Отлично, давай кірку зробимо.
<laughs> Та ну, то ж дивись, вже нас так помало хп, ми вже в пекло не підемо.
Чого не підемо? Ми зараз зробимо золоті яблука.
В тебе є золото?
О, в мене щось звук так капець. Ну, тобто, у нас було 6.
Ну то 6, якраз 6 і є. В тебе ще є?
Зараз ще знайдемо. Ні. <laughs> Але знайдемо зараз.
Ну то добре. То робимо кірку чи тримаємо поки що?
Ну давай, добре, поки що тримаємо, окей, я згідний, що.
Чекай, я боюсь вон туди, там може бути щось цікаве, але.
Давай ці печери дослідимо, бо я не хочу, щоб тут було якісь.
А я от не хочу, щоб там хтось заспавнився. Добре, що я ще встиг доставити того голема, тебе той би склад мене би таки вбив. <laughs>
Так, я так не люблю, коли підйом вверх іде.
Чи ж той голем тут стоїть як <laughs> в клітці? Ну виходь звідси, йдемо зі мною.
<laughs> Ні, голем це взагалі прикольно.
Йой, ти зараз впадеш. Ну і все, капець, все, він застряг. А, ну.
Та його можна випхати.
Та випхати я його так не дуже хочу. Ми ж не будемо пхати свої security.
<laughs> Ти такий лінивий.
Ну. <laughs> А ти думав? Та ні, його наверх випхати не може.
Так, мені треба ще вугілля.
Він важкий, падло.
<laughs> Ну да, це ж серйозно.
<laughs> Та ні.
Так, я десь чую скелета навіть.
Але давай, ми з нього. Знаєш, пішло на нього скільки там? 36 з цього.
А, боже, подумаєш.
Заліза, а випадає 6.
Заліза? <laughs> Його треба якось назвати.
Та security.
<laughs>
Таке S таке зробимо йому. Чи ж давай помажоримося, напишемо в чаті, у нас є security.
Так.
<laughs>
Бляха, я десь чую кучу мобів.
Та блін, я боюсь оцього шахта, що над нами. Я її, певно, якось закрию.
Ні, це не поверхня. А чого так багато мобів десь біля мене є? Ох, ніфіга.
Та ще який склад зараз ззаді попадеться, то мені взагалі буде плюс. Так, ні.
У мене десь просто таке враження, що над головою зомбі.
Та то не враження, то може таке і бути.
<laughs>
Давай зробимо двох големів. <laughs>
Толку нам з двох големів.
Один тут постав. <laughs>
Ні, швидше за всього, він не над... він, напевно, реально над головою. Коротше, я не хочу його шукати.
Коротше, я так само не хочу тут.
Треба йти вниз.
Да.
<laughs> Нема що робити.
Тут ще одна шахта є, отут во.
Так, треба акуратно спуститися вниз.
Йо-моє! Той голем так, якщо так подивитись збоку, то так змахує на скелета, я так перелякався.
<laughs> Та, до речі, ендерман так само смакує на скелет. Я теж коли бачу.